Доброго здоров'я добрим людям. Цю розмову назвемо словами української народної пісні «Не можу кохану додому приЗвести». Щось не так я сказав. Напевне, спрацювала оте, що я називаю піснетерапія. Але не всі тепер знають цієї пісні, тому дозволю собі процитувати, а може, іноді зірвусь і на спів. По садочку ходжу, кониченька воджу, через свою неньку нежонатий ходжу. Через свою неньку, через рідні сестри, не можу кохану додому привести, а не приЗвести. Ну і останній там куплет: «Доле ж моя доле, що мені діяти, тільки тебе одну буду вік кохати». Отже, не приЗвести кохану, а привести. Відмінність невеличка, всього-навсього одна буква, коли на письмі, а коли усно, то один звук. Але у змісті різниця величезна. Ну, власне кажучи, у слові «приЗвести», слово «приЗвести», воно несе негативний відтінок, негативне значення. Звідси і призвідця, тобто заводій чогось негативного, чогось кепського. А привести має нейтральне значення. Ось, наприклад, у такій медійній фразі «спроба залагодити конфлікт ні до чого хорошого не призвела». А вона й не могла ні до чого хорошого приЗвести, тому що призводять не до хорошого, а до чогось поганого, до чогось кепського. Цей відтінок, я вже сказав, зафіксований у слові «призвідця». А дієслово «приводити» нейтральне, отож надається до забарвлень таких, до заряджання чи що і позитивом, і негативом. Але краще негативним значенням не забарвлювати його, тому що для цього є слово «призводити». Це, видно, спрацювала та ж інерція чи той же безпринципний принцип, про який я вже казав, хай і гірше, аби інше. Тому що думають, що раз у наших там сусідів чи в інших мовах є слово «привести», то значить у нас його не повинно бути. А слово «привести» теж наше. Зрештою, якщо вже так хтось потерпає, що таке слово є не тільки в нас, то можна ж було б сказати, іншого чи нічого хорошого не дали, зазнали краху ті переговори, фіаско, не увінчались успіхом тощо. Хоча про тощо і дещо в іншій передачі. А на цій розмові ми зупинилися тільки на одному із численних, тобто багатьох, а не чисельних, як часто кажуть, тобто числових прикладів. Ось бачите, на сам кінець Виплив іще один приклад із багатьох. Різниця всього в кількох літерах, а значення зовсім різні. Численний – це коли чогось багато, а чисельний, тобто числовий, наприклад, підхід, вимір чи аргумент. Можна наводити ще приклади, коли, скажімо, значення слова «термін» змінюється залежно від закінчення в родовому відмінку. Терміну – то часу, а терміна – то слова, яке вживають, а не використовують на позначення якихось явищ у термінології. А по цій мові будьмо всі здорові!